Поліночка, ти після того, як на Казантипі скуштувала справжнього щастя, понюхала, чим пахне ця е, свобода. Скажи, що б ти зараз обрала? Щасливі яйця долі чи м, яхту за декілька мільйонів доларів?
Ну, Дима, ну, ну ты ж понимаешь, по сценарию я бы выбрала тебя в любом случае.
Спасибі, Поліна, за проплачену строку. п'ятдесят доларів твої після запису. Ну а в цей час Тік заробляє свої п'ятдесят доларів, можливо, і більше. Після того, як він відбабахав концерти по Україні великими містами, тепер він вирішив косити лавандос в Криму маленькими містами.
Вот так.
Звіт за нас.
Мы отдыхаем здесь, а он там.
Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка.
Віктор Бронюк ніяк не вгамує свій гастрольний апетит. То він потягнув Ірину Білик розсікати теренами України у турі «Кращі українські хіти», і ось тепер співак взявся збивати касу маленькими містами.
Сьогодні нас зустрічає Ялта з гарним сонечком, прекрасними привітними людьми багатьох національностей, які всі однаково тобі кажуть: братуха, привіт!
Великий тур маленькими містами!
Під час перебування у Ялті Бронюк прогулявся пляжем. І хоча оспіваного ним оленя на курорті так і не зустрів, довелося фоткатися з білкою.
І не бриті, і не голі.
Швиденько роздав автографи, а вже під вечір чкурнув бабахати концерт.
Ми дуже оздоровилися, дуже. <laughs> Хтось похудав декілька кілограмів, хтось провів всі уікенд в компанії білого товариша з ванної кімнати. От. Але тим не менше, емоції все одно <laughs> гарні, всі задоволені.
Цікаво, хто з тіківців схуд, адже у Віктора не видно жодних змін. Хай там як, а гастрольна одісея гурту «Тік» на чолі з Бронюком триває.